Це село Рясники Бабинської громади. Відома ця місцевість фермерським господарством, яке розводить овець. Справу з нуля започаткувало подружжя місцевих. Отримали гроші від держави на початок справи, а тепер розвивають. Зараз тут вісімсот сімдесят голів овець. Керуючий господарством Віктор розповідає, що це трудомістка робота, але проблем при вихованні майже ніяких не виникає.
Вівця – це колективна тварина. Вона куди йде одна, туди і стадо. Так? Вона каже, що вівці е, саме менше бояться смерті, а саме більше самотності.
На сьогодні господарство розводить дві породи овець – романівська та дорпер.
Коли вона народжує, ми їх поміщаємо е, значить, у такі е, окремі клітки індивідуальні, е, щоб просто привикала мати до дітей, діти до матері. У нас дві породи, значить, романівська і дорпер. Це м'ясна, м'ясна порода. М'ясна порода, вона без запаху, без, без нічого.
На сьогодні в господарстві обробляють сорок гектарів землі, а для росту та енергії тварин господарі застосовують два методи. Найпростіший влітку, адже в цей час вони випасаються на лузі.
Зимовий період у нас ділиться на грубі і концентровані корма. Концентровані корма у нас використовуються ячмінь, овес, кукуруза. Також використовуємо грубі корма – сіно, солома.
Окрім ефективного та здорового харчування, господарі застосовують і вакцинацію для тварин.
Лікувальний процес йде по технологічному плану. В два рази на рік відбуваються вакцинації, три рази на рік відбуваються процеси дегельмінтизації тварин, а також догляд вітамінами.
За короткий період існування Рясниківське має неабияку значущість для села, адже воно надає соціальну підтримку школі та мешканцям Рясників. Також на території господарства облаштовані зони відпочинку та проведений частковий ремонт доріг. На цьому господарі зупинятись не збираються, а планують лише розширити кількість овець до тисячі. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.